Кременчук, двадцять третє серпня, швидкі новини. Збройні сили України сьогодні мали успіх і закріплюються в Новопрокопівці Запорізької області. Сьогодні в День Державного прапора України у Києві за участю президента Зеленського підняли особливий прапор – прапор з підписами наших воїнів. Вранці російський шахед влучив в навчальний заклад в Ромнах на Сумщині. На жаль, четверо загиблих. В Криму на мисі Тарханкут було знищено російську зенітно-ракетну систему С чотириста «Тріумф». А під час бою біля острова Зміїний наші захисники з катера підбили російський винищувач. Внаслідок тривалої операції Головного управління розвідки гелікоптер Мі вісім Збройних сил Росії опинився на території України. Пілот пішов на співпрацю з ГУР. Президент Зеленський повідомив, що Росія може заплющити очі на втрату Криму, як робила це з іншими територіями. Відповідаючи на питання про можливу відставку міністра оборони Резнікова, президент заявив, що коментує кадрові рішення тільки коли є відповідний указ. Індія стала першою країною, яка посадила космічний корабель на місяць. На Вінниччині під час масштабної Д Т П у легковику загинуло дванадцять людей, в тому числі шестеро дітей. Сьогодні в Кременчуці з нагоди Дня Державного прапора України біля пам'ятника Шевченку було піднято синьо-жовтий стяг. У Кременчуці перебуває група детективів НАБУ, проводять слідчі дії у місцевому військкоматі. Більше новин на наших каналах в YouTube, Facebook, Instagram та Telegram. Підписка і лайк.